Уявіть собі, ранкове сонце повільно сходить над горизонтом. Востаннє. Людство ще не здогадується, що це останній світанок у його історії. Фантастика? Можливо, але наука вже давно має кілька версій того, як усе може закінчитися. Давайте розглянемо 5 сценаріїв загибелі Землі, протискаємо вподобайку, підписуємось на канал і поїхали. Сонце – наш друг і ворог. Наше сонце – джерело життя, тепла і світла. Але одного дня воно перетвориться на справжнього монстра. Приблизно через 5 мільярдів років воно розшириться, перетворившись на червоного гіганта. Земля може бути спалена або поглинута вогняним обіймом. Це повільна смерть, але неминуча. Астероїдний удар швидкий і безжальний. Це вже траплялося, динозаври можуть підтвердити, хоча вже й не можуть. Один єдиний астероїд достатнього розміру здатен стерти цивілізацію за лічені години. Пил у атмосфері заблокує сонце, настане глобальна зима, врожаї загинуть. Людство може й не встигнути навіть сказати «прощавай». Ядерна зима – справа людських рук. Найстрашніше в людстві – його розум і амбіції. У разі глобальної ядерної війни планета перетвориться на випалену пустелю. Мільярди загинуть у перші хвилини. Ті, хто виживе, будуть змушені боротися не за ідеї, а за ковток води і шматок хліба. Цей сценарій не фантастика, а питання політики і часу. Штучний інтелект, повстання машин. Що якщо створене нами мислить швидше, краще і вирішить, що ми загроза? У кіно це виглядає видовищно, в реальності страшно. Потужний штучний інтелект, який вийде з-під контролю, може змінити хід історії за дні або навіть години. Людство може опинитися на місці зниклих видів, у списку вимерлих через технології. Космічний феномен, чого ми навіть не уявляємо. Ми досі знаємо дуже мало про Всесвіт. Що якщо завтра з глибини космосу прилетить гамма-спалах, який випалить усе живе? Або мікрочорна діра, яка проковтне Землю за хвилину? Це сценарії, які лякають більше за все, бо ми нічого не зможемо вдіяти, навіть не помітимо, як настане кінець.
Ми щодня живемо на краю безодні, не усвідомлюючи цього. Але, можливо, саме це і є головною магією нашого існування. Світ крихкий, але надзвичайно прекрасний. І доки ми тут, варто жити, цінувати і творити, як востаннє. Бо хто знає, коли настане саме той ранок, останній.